Привіт, друзі! Сьогодні у відео до нас завітав барабанщик. Барабанщик голосно барабанить на барабані. Тарара! Тарара! Повторіть разом зі мною. Тарара! Сьогодні ми з вами познайомимось зі звуком Р. Промовте звук Р біля дзеркала. В якому положенні губи? Губи у вільному положенні. А зубки? Зубки зближені, але не стискаються. А де знаходиться кінчик язика? Кінчик язика піднятий до бугорочків за верхніми зубками і вібрує там. Покладіть долоню на горло та промовте Р. Горло працює? Так, горло працює. Звук Р приголосний чи голосний? Звук Р приголосний. А твердий чи м'який? Твердий, вірно. Дзвінкий чи глухий? Горло працює? Так, горло працює. Звук Р дзвінкий. Як ричить лев, знаєте? Рррр. Повторіть разом зі мною. Рррр. А тепер самостійно. Молодці! А зараз пограємо з вами у гру. Я буду починати слово, а ви закінчуєте його складом ра. Наприклад, но, ра. Яке слово вийшло? Нора. Ко. Яке слово вийшло? Кора. Го. Що вийшло? Гора.
Хма. Вийшло. Хмара. Циф. Яке слово вийшло? Цифра. Люст. Люстра. Соки. Сокира. Гіта. Гітара. Літе. Літера. Молодці! А тепер ми разом з кухарем зробимо овочевий салат. Як ви думаєте, що нам потрібно для приготування овочевого салату? Вірно, овочі. У рецепті написано додати у салат тільки ті овочі, в назві яких є звук Р. Допоможете кухарю обрати потрібні овочі? У слові помідор є звук Р? Так, є. Отже, нарізаємо помідор у салат. У слові морква є звук Р? Морква. Так, є. Додаємо моркву у салат. У слові редис є звук Р? Вірно, є. Додамо редис до салату. А у слові баклажан є звук Р? Ні, у слові баклажан звуку Р немає. У слові перець є звук Р? Так, є. Нарізаємо перець у салат.
І залишився в нас огірок. У слові огірок є звук Р? Так, є. Нарізаємо огірок у салат. Ви подивіться, який гарний, смачний та корисний салат ми з вами приготували. Давайте ще раз згадаємо, які овочі ми поклали у салат. Назвіть ці овочі. Назвіть овоч, який починається на звук Р. Вірно, це редис. А у назві яких овочей звук Р стоїть посередині слова? У словах морква, перець та огірок звук Р стоїть посередині слова. І назвіть, у назві якого овоча звук Р стоїть на кінці слова. Вірно, це помідор. Сьогодні ми з вами познайомились зі звуком Р. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі! Пока-пока!